Сьогодні хочеться просто поділитися, як в мене пройшов день. А, цікаво. Закінчую зазвичай день, не згадуючи, як пройшов день, але цей раз чомусь захотілося. Ранок почався з дзвінка по роботі. А, дуже вчасно я інтуїтивно піднявся і просто сів за свій стіл, підключився на дзвінок і взяв участь у дзвінку, позаписував те, що мені потрібно було. І далі вийшов зразу на роботу. Мені, слава Богу, недалеко на роботу, буквально не зовсім. І на роботі попрацював, теж на декілька дзвінків підключився. Робота цей день була аналітична, потрібно було розібрати бізнес-кейс по роботі. Тобто партнери прислали Excel, і його потрібно було перевірити із фінансистами нашими. Е, якби зачеленджити, кажемо. Тобто ну, піддати сумніву і перевірити, чи на все ми можемо, чи всюди ми себе впевнено відчуваємо. І, коротше, перевіряли цифри. Потім дзвінок, кілька переписок по питанням теж робочим, комунікації певні були ще теж робочі. Після цього скажу по правді, рішив не нагружати себе багато роботою в п'ятницю, а трошечки дозволити собі мозгам розгрузитись. І просто взяв і пішов на танці. Потанцював. Дуже прикольно було. Не прикольно, а саме отак, як я люблю. Задоволення, з експресією, з манерністю і з, ну, і в тому числі сексуальністю.
Із таким любовним вайбом, тобто з любов'ю. Тобто так приємно, без додаткових, ну, ігриво ще б сказав, але без додаткових бажань, скажімо так, видати себе за того, ким ти не є. Ну, буває таке, що переігруєш. Ну, я не за когось говорю, а взагалі. А цей день, ці танці були прям кайф. Ну, приємно, приємно. Я прям відчував любов, <laughs> скажімо так. А потім зараз от сходив в магазин. Ну так, я не, не дуже сильно, скажімо так, дивився прям і вдумався, що я буду купляти. Просто відчуваю, захотілося, взяв. Відчуваю, захотілося, а відчуваю, що потім якийсь ступор, повернув на місце. Не всю ж їжу, яка привертає увагу, увагу, скажімо так, істину хочеться спожити. Тому пошопався так, інтуїтивно. Далі інтуїтивно перейшов дорогу, думав зайти в Макдональдс, але виявилося бажання просто зняти відео, поговорити. Тому Макдональдс відміняється. А також хотів ще поділитись таким, що іду і помічаю, що просто повертаю кудись. Ну, в інше місце, трошечки міняю кут дороги. І придивляюся Донер Маркет. Думаю, це що, мені захотілося шаурми? Думаю, окей, зараз приближусь до Донер Маркета і подивлюсь, може захотілося. Тому і повернув. Але ні. Виявилося, що це я просто так проінтерпретував мозком. Пояснив мозком, що відбувається. Насправді, моє тіло мене просто вело коротшим шляхом. А мозок, а мозок просто почав пояснювати, чого я повернув, і помилився. Представляєте? Мозок помилився. <laughs> А, ну, не так, неправильно сказав. Мозок не помилився. Немає помилок. Є результат якийсь, який базується на якійсь системі. А в цьому випадку я, я сам, ну, чи мозок, чи я не знаю, я до чого, спробував інтерпретувати якось те, що відбувається, словами. І це було, скажімо так, проба, да чи не та, чи не та. І виявилося, що взагалі не так. Я підійшов, я навіть не дійшов до магазинчика того, щоб відчути, чи я хочу той донер, чи ні.
Мене ще чуть-чуть повернуло, я просто зайшов коротшим ходом в Т Р Ц. Таке цікаве спостереження. А зараз просто йду по дорозі, багато машин. Проходжу повз квіти, секс-шоп, людей, зупинку, метро. Ай, погода хороша, дощ, те, що треба. Слухав пісню сьогодні. А, просто вирішив, ідучи додому, послухати українські сучасні пісні. Ну, через одну переключав, звісно, тому що такі низьковібраційні пісні бувають, ну, які просто вгружають тебе в неприємні відчуття, а ти ж, ну, в житті що хочеться? Ну, риторичне питання. Тому я переключав е, ці треки про таке, навіть не хочу говорити такі слова. Е, і була одна пісня, здається, Ская, і як так, про те, що в житті потрібна рука підтримки і розуміюче серце. Згоден. Згоден, що це потрібно. І там ще була одна якась фраза, яку я просто забув. <laughs> Я просто саме нею хотів поділитися. Е, ну, значить, не так важливо. А що важливо? Не забувати себе. Скажу так. Не забувати себе, а саме те життя, яке тебе най-, наповнює найбільше. Жити те життя, яке ти живеш зараз, але плавно, якщо є розуміння, про що ти, що ти хочеш, плавно все одно не забувати, що ми то взагалі-то рухаємося в життя, де я розкриваюся повністю, я наповнений, реалізований. А, і ще е, дивився інформацію про е, сексуальну сублімацію. Цікава інформація. Е, виявилося, що Сократ утримувався від е, Тут така комплексна штука. Тут безпосередньо як від е, цього сексуального життя, е, так і від думок, щоб не питати мозок, ну, такими похотю, але не в тому плані, що це погано, а в тому плані, що це можливий ресурс для її, що це енергія, яку можна трансформувати в інші форми. Тобто не, як би так сказати, не йти просто на автоматі інстинктами, що теж класно, ну, тобто я не кажу, що там щось добре чи погано, але на певному рівні е, власного розвитку стає актуальним запитання, на що направляти свою енергію. Ну, тут не хочу забігати, я в цій темі, скажу чесно, я не розібрався. Я ще просто так почув інформацію і думаю. От, але зацікавило. Мабуть, все. А зараз просто прийду додому. Відпочину після робочого тижня. Сьогодні всередині дня згадав, що відпочинок потрібно включати в порядок денний, <laughs> скажімо так. І любов. Відпочинок і любов. Цінним також є слухати себе без применшення значимості імпульсів своєї душі. Кожен імпульс цінний, безумовно. Просто по факту свого існування. Просто по факту свого проявлення.
Душа, от, от світло це внутрішнє каже щось. Все. Не все, а це те, що треба. І на це звернути увагу з любов'ю. Не одразу прийняти це, як я, все, я так думаю. Ні, от е, трепетно так, акуратно, чуйно віднестись до своїх відгуків на те, що з тобою відбувається, і з любов'ю реагувати. З любов'ю. А з любов'ю це з усім тим, що я розказую на каналі. З усім, усім, усім. З усіма її безмежними, прекрасними гранями. Тому що інакше, не знаю, інакше воно буде не так. А так цікавіше просто. Можна сказати, що ситуація може повернутися, повторитися, щоб ти прожив її от максимально по серцю. Може. Не знаю, мені цікаво просто те, що мені так хочеться. Мені хочеться проживати життя серцем. Мені це цікавіше, мені це приємніше, і це, можна сказати, мій вибір. Да, буває ситуації, які так тебе опускають, що це світло душі отак от промінчиком висвічує, але він ніколи не гасне. Ніколи. Тому що без тому що. Це просто факт. Істина. Від серця. Що все. А, хотів сказати, що людей притягує і відштовхує лише для того, щоб вони притягнулися або розійшлися. Все. Інших причин нема. Тобто нам один з одним некомфортно, тому що нам не треба бути разом. Ми не хочемо бути разом. І нас природньо відштовхує. Між нами чомусь от не протікає легкість. Це лише тому, що нам не разом. І великою любов'ю буде усвідомити це і віддати свободу один одному, відпустити один одного куди завгодно. В його легкість. Бо якщо щоразу це викликає дискомфорт, Скільки не адаптуйся, скільки не намагайся зрозуміти, чому, а може. Ні. Тут немає легкості для тебе. Воно не, це, цей, скажімо так, ця частина життя, ці комунікації, вони не протікають легко. Чому? Можна довго з собою працювати і добитися якоїсь причини, а можна просто дослухатись до серця. І серце зразу видасть таку правдиву відповідь, яку не одразу сприймеш, але якщо б ти говорив сам з собою прям реально, один навпроти одного, ну ти б сам з двох сторін собі сказав би, ну це ж правда. Ну, от нас ніхто не чує, це правда. Все. Це та істина, яка йде з серця. І на цю істину орієнтуватись, на цю істину, якби до неї тягнутися, а не тягнутися, а знати її. І вистраювати правду в своєму житті, цю істину, гармонізувати це, це чесне бачення і свою взаємодію з людьми згідно цієї інформації про себе. І тут, звісно, спливають бажання бути хорошим, страхи різні, дитячі, всяке. Ну що ж тоді, в роботу. З цим працюється. Це все можна пофіксити. Не так. Не пофіксити, а пропустити через серце ситуації, де чомусь відбулося те, що відбулося. Зразу дам таку підказочку. Тоді було, як би так сказати, ймовірно, з великою долею не туди. І це не туди затягнулося. Як буквально в фізичному сенсі цього слова. Тобто, ішли кудись, ішли, а вам трошечки в іншу сторону. І тому життя бахнуло, щоб роздуплитись. Не роздуплитися, а усвідомити, що трошки відби-, збився з шляху.
А також не туди означає, коли ми увагою плаваємо е, в якісь питання. Ну, типу, думаємо про іншу людину багато. Нащо нам про це? Ну, і якимись там е, цими косвенними методами життя підказує, що не туди. <laughs> Не думай про цю людину. Тобто, ну, коротше, думаю, хто поняв, кому треба побачить, кому треба пойме. Все одно я це все. Як собі розказую в цьому тілі, так і собі в кожному, хто це побачить. Пізнайте любов. Пізнайте ту любов, яка стане маяком. Тому що життя, от коли ти попадаєш в якісь простори, ти стаєш інший. Ти вже починаєш мислити по-іншому, думати, ти вже привикаєш до цього середовища, і ти стаєш все більше і більше свій. Але стаючи все більше і більше свій там, непонятно, чи ти стаєш все більше і більше свій собі. А чітко зрозуміти це можна хоча б раз торкнутися, згадати свою любов. І згадавши любов, згадавши, що це, пам'ятати це відчуття і розуміти, що коли воно повернеться, я його впізнаю. Я його вже знаю, я його впізнаю. І якщо я це відчуваю, я на своєму місці і в правильному місці. Я, на, я в правильному, я в своєму місці і в свій час. І все відбувається от іменно. Іменно так, як треба. Якщо я... Ну, я вже розумію, що це відчуття, розумію, що я вже не в цьому відчутті. Ну, це лише... Це є той компас. Це є той компас, який каже, куди. І слухаючи його, дивлячись, в яку сторону росте відчуття любові, туди. Це і просто, і разом з тим не потрібно спрощувати. Тут більше коректно Прислухатися чуйно до того, що з тобою відбувається, і як ти чуттєво це проживаєш, як ти це, на це чуттєво реагуєш. Які відчуття в тобі. Якщо відчуттів немає, можливо, ти просто на іншій хвилі, наприклад, там на серйозній хвилі, на діловій, на якійсь іншій хвилі. Але навіть в цих хвилях може бути, скажімо так, це приємне відчуття, що туди. А буває, що не туди. Це така ниточка, яка пронизує відчуття. Тобто ми відчувати можемо якийсь мікс, якусь таку палітру всього в різних пропорціях. І щоразу є така певна, малюється неначе унікальна картина відчуттів кожен момент часу всередині, але завжди є оцей колір любові. Ниточка, тон, нота, відтінок любові, такий кутик. Тобто, і воно або пронизує ці відчуття зараз, або не пронизує. І от тоді, коли воно не пронизує, якраз оце і є відчуття компасу, який підказує, от куди зараз завернути, щоб появилася ця ниточка. І я знову відчув любов. Ту, яка наповнює, і та, в якій весь сенс. Все. Пока.